Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати з вами пісну страву. Це картопляні зрази з грибами. Рецепт дуже простий, але є кілька нюансів в процесі приготування, тому дивіться уважно. А ще, будь ласка, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайку та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування.
Для приготування пісних картопляних зраз з грибами нам знадобиться для картопляного тіста один кілограм картоплі, сіль, сорок грамів крохмалю, шістдесят грамів картопляного бульйону. Для грибної начинки триста грамів грибів, одна цибуля, сіль, перець, олія для смаження та манна крупа або сухарі для панірування. Чистимо та варимо картоплю до готовності у підсоленій воді. Приготуємо начинку. Нарізаємо гриби та цибулю. Обсмажуємо на пательні з невеликою кількістю олії. Тепер цибульку нарізаю. Обсмажуємо на пательні з додаванням олії цибулю разом із грибами. Додаємо сіль та перець. З відвареної картоплі зливаємо картопляний бульйон. Приблизно половинку нам треба лишити, він нам знадобиться. Тут в мене приблизно сто мілілітрів. Все інше зливаємо. Тепер робимо картопляне пюре. Масло та воду поки що не додаємо. Маю на увазі ту водичку, яку ми лишили картоплі, картопляний бульйон. Перекладаємо картоплю в миску, вона ще гаряча. Оскільки ми не додаємо яєць, замість яєць в нас картопляний або кукурудзяний крохмаль і картопляний бульйон. Спочатку додаємо крохмаль і все вимішуємо. Я додаю е, замість борошна саме крохмаль. Через додавання крохмалю маса буде мати більш е, еластичну консистенцію, ніж коли ми додаємо борошно. Тепер додаємо трішки бульйону. Я додаю приблизно по дві столові ложки, перемішую. Зазвичай в мене на кілограм картоплі шістдесят, максимум вісімдесят мілілітрів цього бульйону іде. Як я перевіряю готовність тіста, тісто ще тепленьке, беру невеликий шматочок. Як ви бачите, воно майже не липне до рук. Чудове тісто картопляне, еластичне, можемо використовувати. Формуємо зрази. Це краще робити, поки тісто ще тепленьке.
Формуємо такі котлетки. Обвалюємо зрази в панірувальних сухарях. Для того, щоб було зручно формувати зрази, мийте руки і трішечки смочуйте їх водичкою. Так тісто буде продовжувати лишатися еластичним. В мене вийшло п'ятнадцять зраз. Обсмажуємо їх. Обсмажувати будемо з обох боків на рослинній олії до золотавої скоринки.
Ну що ж, давайте я покажу вам, що всередині наших зраз. Ви знаєте, що там гриби, звичайно, але які вони соковиті та апетитні, ця серединка. М-м-м, це дуже смачна пісна страва. Ну що ж, спробуємо, що в нас вийшло. Я знаю, що вони дуже смачні. М. Дуже смачна страва. Обов'язково приготуйте. А зараз саме час поставити вподобайку. Дякую за довіру, за те, що ви зі мною і, будь ласочка, бережіть себе. До нових зустрічей!